Я та людина, е, яка знає не зі слів, що таке полон і що таке пекло. Хлопці знаходяться в полоні.
Давид Прадченко – морський піхотинець, один із тих, хто тримав оборону Маріуполя у дві тисячі двадцять другому.
Знаєте, велике вам спасибі. Тому
У квітні того ж року чоловік потрапив у ворожий полон. У невідомості військовий перебував одну тисячу сто чотири дні. Сьогодні він поруч із родинами, які чекають на акції нагадувані про полонених та безвісти зниклих бійців.
те, що я зараз виходжу на акції, на підтримку своїх побратимів і кожного українця, який там знаходиться і якого шукають близькі люди. Для мене це, знаєте, на душі стає легше, тому що я пам'ятаю за них, я за них не забув.
До акції, яка відбулася на театральному майдані у Тернополі, доєдналися десятки небайдужих, а також рідні, друзі та побратими, які прийшли з плакатами і портретами військовослужбовців. У руках жительки Кременеччини Світлани Буракової прапор із зображенням її чоловіка Віталія, бійця сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Захисник зник безвісти під час бойового завдання у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. З того часу жодної звістки.
Півтора місяця він був на навчаннях, він поїхав і тільки відразу пропав. Ми віримо і надіємося, що він живий, чекаємо його, любимо. Якщо наші хлопці будуть знати, що ми за них боремося, їм буде краще і легше, вони будуть знати, що ми за них стоїмо і будемо їхнім голосом.
Про пережите присутнім розповів Ігор Федусов, боєць сімнадцятої танкової бригади.
Я Федусов Ігор Анатолійович, я сімнадцять.
Чоловік пробув у полоні три роки, але відчув, його чекають.
Це дуже тяжко. Не бачить світла, не знать, що робиться. Але інколи нам працівники говорили, що в Україні проводяться акції про ваше звільнення. І це нам давало сил, щоб ми далі трималися і вірили, що ми повернемося з полону. Ми всі є їхній голос, тому ми дуже правильно робимо, що виходимо на ці акції.
Такі заходи не лише для родин, які чекають захисників. Сюди приходять і ті, хто добре пам'ятає, як виглядає біль втрати рідних міст, долучаються, аби стати підтримкою для інших.
Ми переміщені особи з дружиною з Маріуполя приїхали сюди в двадцять другому році, коли вже стало повністю зрозуміло, що Маріуполь здали. Тут ми з дружиною, тому що взагалі розуміємо чужий біль.
Під час акції вшанували пам'ять полеглих, а також помолилися за повернення додому всіх бійців. Також учасники малювали трьох янголів. Згодом картини поїдуть до Женеви в музей Червоного Хреста, як символ підтримки, пам'яті і голосу тих, хто досі мовчить у неволі.
Завжди чуєш одну фразу: немає новин.